Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось скорпіонів на серпень. Як пройде ваш місяць, що буде в ньому відбуватись для вас? Пораду. Буде дивний такий розклад, будемо дивитись потоково загальні тенденції. Якщо ви захочете для себе особистий прогноз на серпень, свою пораду. Ви знаєте, у нас іде збір на медицину, тому донат від двохсот гривень. Пишете мені на телеграм серпень, і ми дивимось. Скорпіони в серпні. Я намагаюсь зібратись з думками, з силами, я намагаюсь якісь питання нарешті привести до ладу, завершити, але в мене не виходить. Я не можу зібратись з думками, мені всередині як болить. До речі, чоловікам, скорпіонам буде простіше діяти, ніж жінкам, бо у жінок може страждати і, скажімо так, жіноча система, і гормони, і емоції. Не, знаєте, як не уходіть, просто не йдіть в надії, в марні, от в ілюзії, не йдіть просто. Я справлюсь, я зможу, я гарна, я талановита. Ні, всередині є біда якась, от гложить щось, під'їдає вас, те, що не дає вам повністю працювати. Тут, дивіться, або є співзалежність з кимось, або думки про минуле. От ви чіпляєтесь за те, що в вашій, як, як в ваших спогадах, в ваших емоціях. Ви дивитесь на все через якусь емоцію. Ви не бачите реально. Загроз нема таких. Проблеми не настільки тяжкі. Навіть якщо нема проблем, сонце світить, це прекрасно, нам якось важко зсередини. Що вам робити? Порада для скорпіонів на серпень. Завантажуйте себе роботою.
Хтось прийде миритись, то прийде на, хтось прийде на розмову, якщо ви чекаєте. Кінець місяця вам дасть багато відповідей. Кінець місяця принесе правильний рух. Початок місяця, серединку, займіть, знаєте, роботою над собою. Відпочити, відновитись. Якщо ви не можете нічого робити, то не приймайте ніяких рішень. Навчіться якось глушити думки, які вас просто з'їдають. Не підлаштовуйтесь ні під що. Якщо от у вас не виходить, да, от як у нас там планується якась поїздка, воно не складається. От я хочу, вперлася, хочу в ці дати, знаєте. А воно не йде в ці дати. Відпустіть ситуацію. Не те, щоб зміріться. Подивіться, як життя вам все підлаштує під вас. Все буде. Все буде. Порада на кінець місяця, на кінець серпня для скорпіонів. Не дивіться, як у інших. У вас буде свій шлях. Не намагайтесь щось відтворити, як у інших. Хтось щось купить, або зробить, або переїде, або, знаєте, як у людей щось вийшло, у вас ні. У вас свій шлях. Якщо ви не вийдете з апатії, осінь буде важка. Якщо вийдете, якщо почнете просто жити по-своєму, навіть ні з ким не консультуючись, то осінь буде інакша. Тут дуже є співзалежність серпня і з осінню. Тому приймайте правильні рішення. Тут не те, що вам страшно. От самі нічого не робите, а за вас ніхто не зробить.